Оздоровитися, позмагатися, а ще допомогти Збройним силам України. Закарпатців запрошують взяти участь у серії благодійних забігів.
Спорт в Закарпатті – це не тільки спортивні досягнення, це, це розвиток нашої економіки, це розвиток нашого туризму, це розвиток нашого е, молодіжних організацій. Департамент освіти підписав із головою громадської організації «Закарпатські спортивні події» е, меморандум, в рамках якого є дуже багато заходів, які зацікавився наші учні, зацікавилася наша молодь, зацікавилося дуже багато людей.
Цікаві марафони з різними дистанціями чекають любителів бігу у різних містах краю. Першим серію забігів відкриє вже тридцятого березня Хуст Хелф Марафон.
Вперше буде в нашому регіоні проведено чемпіонат України з напівмарафону і дистанції десять кілометрів по шосе. І обов'язково потрібно згадати, що дистанція напівмарафону і десять кілометрів також є офіційно сертифікованою. Що воно дає? Що кожен фінішер після того, як він перетне фінішну лінію, його час є офіційним. Очікуємо приблизно на Хустському півмарафоні, якщо взяти основні дистанції плюс чемпіонат України, близько тисячі учасників разом з дітьми.
Згодом за першість у бігу змагатимуться в Ужгороді. Тут марафон стартує дванадцятого квітня. У Мукачеві бігатимуть двадцятого вересня.
Хочемо також в двадцять п'ятому році провести по новому маршруту в Мукачеві. Також хочемо, і думаю, Андрій і колеги нам допоможуть, що з часом і ми сертифікуємо трасу в Мукачеві. Хочу повторитися, що всі наші заходи являються благодійними, і ми багато на цих заходах об'єднуємо однодумців, партнерів, друзів для допомоги військовослужбовцям.
А для переможців забігів підготували нову ексклюзивну нагороду.
Нагорода буде складатися із медалі, яку ми плануємо презентувати на першому нашому заході в Хусті, і, відповідно, від інші, інші подарунки до тих, хто хоч, хотів би прийняти участь і отримати таку нагороду. Це участь у всіх чотирьох заходів, обов'язкова участь у West Carpathian Marathon на дистанції сорок два і два кілометри, обов'язкова участь в одному з заходів на дистанції на півмарафон двадцять один і один кілометр і на власний вибір це можуть бути ще дві десятки або на вибір вже учасника.
Серію марафонів закриють дев'ятнадцятого жовтня. Учасників чекає повний марафон у сорок два кілометри, який стартує в Буштині, а фінішують бігуни у місті Хуст. Організатори планують дистанції як для початківців, так і для професійних бігунів. Окремі локації будуть представлені і для дітей. До участі запрошують всіх охочих.